Вітаю.
Ну, власне, йдеться про те, що цю ідею вже обговорюють у Кабміні, тобто розглядають можливість її запровадження. Гетманцев сам називає її справедливою. З вашої точки зору, наскільки це крок, який варто зараз запроваджувати? Ну, тобто, чи є для цього основа?
Ну, це питання насправді не нове, про нього так чи інакше говорять останні, там, мабуть, вже 10 років. А сьогодні, на мій погляд, ну, дійсно, воно є дуже актуальним. Чому? Тому що в Україні йде війна. Бюджет державний – це є єдине джерело фінансування оборони нашої країни. Тобто західна допомога фінансова, вона цільовим образом не може направлятися на армію. Тобто податки, які формують бюджет, це все, що в нас є. Що відбувається з оподаткуванням пального? Тобто є дві машини, да, одна на бензині, інша на скрапленому газі. І на податки, які сплачує споживач бензину, держава може купити умовно 4 бронежилети, а на той, що сплачує зі скрапленого газу, може купити один. Ну, питання, а чому така несправедливість? Тобто, чому два громадянина, які просто їздять на різному виді пального, але використовують дороги, інші там блага, які там є, чому вони платять різні податки? І, відповідно, я вважаю, що сьогодні, як ніколи, актуально це питання розглянути.
Як тоді так виникло? Як так сталося, що вже і досить тривалий час, як ви зараз кажете, бо ну, я 10 років за цим, чесно кажучи, не слідкувала, тому те, що ви зараз називаєте, я про це особисто не знала. Якщо так довго вже триває ось цей процес, в чому була першопричина? Мала кількість автогазу? Чи це була якась стимуляція для того, аби власники автівок переходили на такий вид пального? В чому була, власне, причина?
Саме так. Тобто ще наприкінці нульових років була прийнята фактична програма про стимулювання використання скрапленого газу на транспорті. І треба сказати, що вона навіть перевищила всі очікування, які тоді були. Тобто сьогодні Україна є лідером по використанню автомобільного газу на транспорті у світі. Тобто такої пенетрації, тобто десь 30% у балансі моторних палив, як це є в Україні, такого більш нема ніде у світі. По обсягах споживання зараз, на жаль, через війну ми втратили, але до війни по обсягам споживання ми входили у п'ятірку найпотужніших споживачів автогазу на транспорті. Тобто це само по собі говорить, що ця програма, вона вдалася. Тобто люди дійсно масово перейшли на цей енергоносій і отримали досить велику фінансову перевагу і змогли її скористатися, да, протягом вже там, як я вже казав, десь 15 останніх років. Але
А як буде, так, пане Сергію, а як буде зараз? Бо ми ж теж розуміємо, що для того, щоб там 1 літр бензину, то там потрібно, наприклад, чи 2 літри залити того самого автогазу. Я не користуюся саме таким видом пального, тому, чесно кажучи, теж не знаю. І наскільки це і далі буде залишатися вигідним? Бо я пам'ятаю, ще кілька років тому, коли теж і ціна дуже зросла на автогаз безпосередньо сам, потім от вже і під час війни так само вона не зупинялася в своєму рості. Чи залишиться це вигідним капіталовкладенням, перехід на транспорт із автогазом і після ось такого рішення, як про зрівняння акцизу разом із бензином, там із дизелем?
Ну, тут треба врахувати, що дійсно витрати скрапленого газу, вони більші, ніж бензину, десь на 15%. І це, безумовно, ну, як і сказав пан Гетманцев, що це має бути враховано. За нашими розрахунками, коли це буде зроблено, автогаз все одно буде зберігати свою привабливість і економність для автомобілістів. Тобто так, це буде вже, скажімо так, для встановлення нових газобалонних установок це буде вже не так вигідно, да? Тобто вони будуть окуповуватись не так швидко, але для тих, хто вже ці установки має, скраплений газ не втратить своєї економічної привабливості.
А чи відомо вам так само і про те, які розрахунки є, що отримає безпосередньо від цього бюджету? Йдеться зараз безпосередньо вже про мільярди чи про сотні мільйонів гривень, наприклад?
Ну, я зараз не готовий сказати, нема перед очима, скажімо так, наших розрахунків, але це дуже суттєво, оскільки йдеться про те, що майже 30% пального буде оподатковуватись значно вищою ставкою. Тому, ну, це однозначно, там, я думаю, що більше мільярда гривень там на місяць, і ці гроші сьогодні вони дійсно дуже потрібні. І що стосується там, і знову-таки треба розуміти, що це податок на водіїв, це податок на верстви населення, які почуваються себе, ну, скажімо так, краще, ніж там решта, тому що, ну, автомобіль і пальне, воно не є найбільшою там статтею витрат навіть для утримання машини. Там, якщо врахувати її вартість, врахувати там запчастини, страхування, там, гуму там, і таке інше. Тому я вважаю, що ніхто там сильно за це не постраждає, але для бюджету сьогодні як ніколи потрібні гроші.
Чи може це, в принципі, відобразитися якимось суттєвим чином саме на зростанні якихось товарів доставки? Бо дуже часто, коли ми бачимо теж, коли йде підняття цін на будь-яке пальне, то це відображається на тому, ну, мусять закладати так само і витрати на логістику в вартість того чи іншого товару. Ось тут ці відсотки, чи вони можуть вплинути так, щоб було за що там, наприклад, хвилюватися просто покупцям?
Це не буде якийсь значний, треба розуміти, що це не буде якесь там катастрофічне таке зростання. Ну, тобто ми бачимо, що, наприклад, там, за рахунок податків там, світової кон'юнктури ціни на бензин, дизпальне за останні 3 місяці збільшились там на 13-14 гривень. Ну, тут йдеться про те, що там податок збільшиться, якщо не помиляюся, там, можливо, на 5 гривень за літр. Тобто, якщо газ сьогодні там коштує умовно 26, буде коштувати там 31 гривню. Тобто, це все одно буде значно дешевше бензину навіть за умов, ну, більшого використання скрапленого газу. І знову таки, переважно скраплений газ використовується приватним автотранспортом, на такому комерційний теж використовували, але не в таких кількостях. Я не думаю, що можна спекулювати через це на тому, що там зараз щось ще подорожчає. Це буде дійсно виключно спекуляція.